Майже сорок років тому Дніпро інтенсивно забудовувався новими житловими масивами. Частина вже функціонувала, частина добудовувалась. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих багато нових будинків з'явилося на лівому березі Дніпра. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на місці старовинних робочих селищ Ломівка та Кам'янка почали будувати два нові житлові масиви, об'єднати які вирішили однією назвою – Фрунзенський один та Фрунзенський два. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році територіям повернули їхні історичні назви – Ломівський та Кам'янський відповідно. Розділені вони проїжджою частиною. Будівництво першої черги тривало два роки. Забудовувався житловий масив в основному дев'яти, дванадцяти та шістнадцятиповерховими будинками. Фасади будинків фарбували в блакитний і червоно-коричневий колір, щоб підкреслити близькість району до води та лісового масиву.